Понад 40 снарядів протягом ночі ворог скерував на Нікополь. По мирних кварталах росіяни вдарили з РСЗВ. Люди не постраждали, проте є чималі руйнування.
Пошкодила кілька багатоповерхових та приватних будинків. Понівечено господарчі споруди та лінію електропередач. Снаряди зачепили сонячну підстанцію та ще гаражний кооператив, в якому сталася пожежа. Також побито 6 гаражів, кілька автівок, мотоцикл та мопед.
Один зі снарядів розірвався біля цієї багатоповерхівки. Тут посічений уламками фасад, а в квартирах людей вибиті вікна. Значних пошкоджень зазнала оселя, в якій проживає мати пана Андрія. В момент удару жінка була удома.
Вона тільки приїхала. Була 3 місяці в селі, в нашому будинку, привезли їх. І все, в перший же вечір все прилетіло. І все, далі буде на западну їхати.
Ось цей гаражний кооператив також цієї ночі зазнав ворожої денацифікації.
Русский мир решил, что мне не надо ни машина, ни гараж, ни жилье. Разбито скло заднє и посекло полностью машину, ворота.
Попри це, життя у Нікополі триває, там продовжують ліквідовувати наслідки попередніх прильотів.
Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції.
В інших населених пунктах області ситуація стабільна та контрольована. Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.